Сон – це основа всього. Якщо людина погано спить, скоріше за все, у неї проблеми і зі здоров'ям, і з психологічним станом. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як відновлюватися, як зцілити свій сон за допомогою ефірних олій, ви можете отримати безкоштовну книгу про сон, зцілення сну з ефірними оліями в директ нашого Інстаграм. Пишіть слово «сон» і ми відправимо вам цю книгу. Всі, вся інформація внизу під цим відео. І беріть свою книгу і налагоджуйте свій сон. Давайте розбиратися, як ми можемо допомогти собі за допомогою ефірних олій. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступні корисні відео. І давайте розбиратися. Раніше, коли люди піддавалися тортурам, їм не давали спати. Сон дає можливість організму відпочивати, відновлюватись і відновлювати нервові клітини, які мають відмирати і мають з'являтися нові. І має відбуватися таке очищення організму, я це називаю, порівнюю з пральною машиною, коли ми завантажуємо білизну і вона там очищається. Ось так відбувається під час сну. Коли ми завантажуємо свій мозок в сон, він там очищується і на ранок ми відчуваємо себе оновленими. Або ні. І є декілька секретів, які ми можемо використати, щоб покращити свій сон. В цьому відео я поділюся з вами простими, дуже дієвими, дуже практичними методами, як за допомогою ефірних олій, простими інструментами ми можемо допомогти собі. Я особисто маю маленьких дітей. В мене дитині п'ять з половиною років і півтора роки. І перша моя дитина спала дуже погано, десь до трьох років. Друга дитина в мене спить краще, слава Богу. І я дійсно сплю зараз краще. Але бувають все одно різні дні, і буває, що а, десь там хтось захворів, якийсь, не знаю, навіть просто пізно прийшли додому, і діти не в графіку, і для, пізно приходиться лягати спати. Я розумію, що сьогодні а, проблема сну є у дев'яносто дев'яти відсотків жінок, особливо у тих, у кого є маленькі діти. Тому що ми більше часу приділяємо їм, ми менше часу можемо приділити собі і менше часу приділити відпочинку. А саме сон є такою основою нашого відпочинку. І часто так буває, що ми собі не можемо дозволити більше відпочити, ніж нам потрібно. І от саме ефірні олії, вони нам допомагають зробити наш період нашого відпочинку більш ефективним, ніж він міг би бути без ефірних олій. І ось в цьому найбільший і найкрутіший секрет, тому що Нічого так не може нам допомогти, ну, можливо, якісь там снодійні і так далі, але є інша сторона снодійних, це звикання і так далі, це хімія, яка впливає на організм. А ефірні олії допомагають організму природним шляхом і не мають звикання, і все це абсолютно природньо допомагає нашому організму, тому що організм наш з ефірними оліями конектиться дуже просто, тому що це частинка природи, і наш організм частинка природи, і ми просто об'єднуємося в величезній крутій синергії, і тому ефірні олії працюють дуже класно для нашого організму. Я дійсно відчуваю на собі цей ефект, і я допомагаю своїм клієнтам краще відчувати себе буквально вже через два-три дні. Моя мама, коли я починала тільки займатися ефірними оліями, сталося так, що вона не спала вже, напевно, три роки. Тобто вона якийсь там час, можливо, годину-дві засипала, потім прокидалася і взагалі не могла заснути. Тобто вона могла не спати до третьої, до четвертої ранку, потім пару годин поспати, потім все одно прокидалася о вісім ранку абсолютно розбитою, і це дуже повпливало на її здоров'я, і вона, що вона тільки не робила, вона вже і снодійні купувала, але вони їй не допомагали або допомагали якийсь час. І вона з цим якось намагалася впоратися, і в неї нічого не виходило. І коли я почала займатися ефірними оліями, в мене буквально через два місяці стартував курс «Запалюй себе». Це робота з емоційним станом, з емоційним вигоранням, і там у мене була лаванда, мініатюрка маленька. І моя сестра придбала собі цей набір, і вона тоді жила з мамою, і мама забрала цю лаванду у моєї сестри і стала користуватися. Я знаю просто, що буквально через два дні, навіть в перший день, вона вже заснула. Тобто вона використала одну малесеньку крапельку і вже заснула. Я не знала тоді ще таких більше терапевтичних моментів, тому що чотири роки назад, коли я починала, мені більше цікавила тема психології, і я йшла в тему психології, в тему ароматерапії, саме я не так поглиблювалася, і для мене це було таке прям відкриття, тому що це дійсно величезна проблема нашого суспільства, коли людина не може заснути, вона просто лежить, вона просто дивиться телефон, або навіть не дивиться телефон, але вона не може заснути. І коли а, після трьох років неспання, такого безсоння, моя мама з першого дня почала спати, і протягом трьох місяців вона спала кожного дня, я була в шоці. Потім сталося так, що Сталася велика війна, повномасштабне вторгнення, і, звичайно, що сон у нас у всіх перебився дуже сильно. І от в той момент, і це про це ми будемо також говорити в цьому відео, я дам вам рекомендації по ефірним оліям, і саме ми будемо говорити про копайбу. Копайба, коли я записала собі, про що я хочу вам сказати, так обвела величезним кружечком, тому що це та ефірна олія, якщо у вас є проблеми зі сном, у вас має з'явитися лаванда і у вас має з'явитися копайба. Це дві ефірні олії, які мають з'явитися у вас на столику біля вашого ліжка, і ви маєте ними почати користуватися. Тому що лаванда – це те, що вже тут і зараз допомагає гормональній системі, і ви відчуваєте себе вже більш розслабленими і можете заснути. Але якщо все ж таки ви продовжуєте свій спосіб життя, ви продовжуєте, ну, наприклад, як моя мама, як ми виявили, вона вже там більше десяти років, дуже довго вона пила чай зелений такий, дуже міцний зелений чай, і накопичення від зеленого чаю дало такий ефект, що вона перестала спати, тому що зелений чай має багато кофеїну, тому що він активує нервову систему, і так накопичився цей зелений чай у неї в організмі, що він не давав їй заснути. І тому лаванда на якийсь час її заспокоювала, вона почала спати, але вона продовжила робити те, що вона робить. І лаванда їй перестала також допомагати не тому, що потрібно більше, наприклад, або те якось по-іншому, а тому, що спосіб життя не змінюється, і ефірна олія, вона допомогла організму, наскільки вона могла. І далі ми завжди рекомендуємо змінювати, тестувати, щоб організм відновлювався, щоб організм ем, інші брав елементи і відновлював свої системи, елементи з ефірних олій. Коли вона почала використовувати копайбу, а копайба діє так, що вона також дуже добре розслабляє, ми її капаємо під язик, і це дуже-дуже дієвий спосіб розслабитися, заспокоїтися в будь-якій ситуації, навіть якщо щось сталося дуже тривожне, дуже неспокійне, ви можете використати копайбу, про це я запишу окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, можливо, я зроблю це наступним відео, тому що це та ефірна олія, яка працює навіть з П Т С Р, це ефірна олія, яка допомагає заспокоїтися при будь-якому рівні тривожності. Тобто це те, що я раджу своїм клієнтам, які мають високий рівень тривожності, безсоння і взагалі такі тривожні думки, депресивні стани навіть, апатійні стани. Тому це прям така потужна, дуже ефірна олія. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, обов'язково про це поговоримо. Завдяки копайбі стала заспокоюватися нервова система. І тут дуже важливим є от такий прям момент від різниці. Лаванда, вона допомагає гармонізувати систему організм, нервову систему, гормональну систему одразу. І якщо ми починаємо використовувати ефірні олії протягом якогось часу, вони відновлюють організм глибинно. Ну, звичайно, що ми не можемо стати п'ятнадцятирічними дівчатами в п'ятдесят п'ять років а, в організмі своєму, так, відновитися, але процеси старіння зупиняються і клітини починають відновлюватися. Звичайно, що стрес, їжа і так далі, наш організм постійно, постійно руйнує якісь клітини всередині, да, вони руйнуються, тому що ми переживаємо стрес, ми просто, ну, тіло оновлюється, процеси в організмі починають відновлюватися, коли ми починаємо використовувати ефірні олії. І копайба – одна із тих ефірних олій, яку ви відчуєте через місяць, через два використання, тому що вона дуже глибинно відновлює нервову систему. І ви прям відчуєте, як ви стали відчувати себе спокійно, гармонійно, ви стали реагувати на якісь події спокійно, тобто це прям змінюється на глибинному рівні. І якщо вам потрібно саме налагодити сон, то це допоможе розслаблятися, відпускати всі думки. На рівні аромапсихології копайба це про відпустити старі думки, образи, все старе, що тобі заважає, і рухатися в нове. Тому давайте я розділю зараз це відео на дві частини. Це буде ранковий ритуал і вечірній ритуал, тому що на наш сон впливає як наш весь день, так і, звичайно, наш вечір. Дивіться, така аналогія. Поганий сон, хронічна втома, депресія. Сон впливає на нас прям дуже і дуже сильно. І коли ми робимо вечірні ритуали, ми краще відновлюємося, і ви прям будете відчувати, як вдень у вас більше енергії. Ну, а якщо ви вже прийшли до тих станів, що ви думаєте про антидепресанти, коли ви думаєте про те, як допомогти собі взагалі прожити наступний день, то тут ефірні олії і ранкові, і вечірні ритуали стануть вам прям дуже в нагоді, тому що ви зможете відчувати себе і відчувати, що ваш організм працює як налагоджений годинник, або починає налагоджуватися, і ви відчуваєте себе краще. Що взагалі роблять ефірні олії? Вони нас розслабляють, вони відновлюють і активують. Та? Тобто це те, що відбувається з організмом, коли ми використовуємо ефірні олії. Коли ми будемо говорити про вечірні ритуали, тут ми будемо говорити про лаванду. Звичайно, це наша королева. Королевою ми називаємо троянду, а лаванду ми називаємо мамою. Це в аромапсихології мама, вона піклується, вона заспокоює, вона дає надію, віру, вона підтримує. Все те, чого нам не вистачило від мами, ми можемо отримати від лаванди в такому В форматі, знаєте, внутрішньої роботи над, з собою. І лаванда допомагає дуже добре розслабитися. Це пункт номер один. Розслабляє, гармонізує. Якщо ваш мозок в тривожності, можливо, щось сталося, можливо, якась подія, і ваш мозок починає далі продукувати ідеї, вона просто так фух, заспокоює і дуже добре розслабляє. Я вам раджу зробити прям ролер. Я вам дам рецепт внизу під цим відео, зберігайте і користуйтеся, робіть собі ролери для того, щоб наносити на стопи, користуватися, і ваше тіло вам скаже дякую. Якщо ми будемо говорити про те, як ми можемо використати лаванду, то, звичайно, якщо вам не дуже подобається аромат, а так може статися особливо, якщо у вас є питання у відносинах з мамою, то ви можете наносити її на стопи, ви будете менше відчувати аромат, але вона буде на вас все одно впливати, буде на вас ваш організм відновлювати і заспокоювати. І ще є один варіант – це в дифузорі. Дифузор допомагає розпилювати ефірну олію в вашій кімнаті, і ви можете буквально на десять хвилин розпилити. Коли ми розпилюємо ефірну олію, вона менш така сильна по аромату, але все одно, якщо у вас є проблеми з мамою і у відносинах з мамою якісь внутрішні образи на неї, то, скоріше за все, вам не сподобається вона і в дифузорі. Але, можливо, спробуйте її розвести, наприклад, з ладаном, або а, я ще дам вам внизу а, ролер, це лаванда, ладан, ветивер, і ця суміш, вона така стає більш м'якою, а, і, можливо, так вам вона сподобається. Але якщо вам подобається лаванда, ви можете ще крапнути її на подушку. Звичайно, я говорю зараз тільки про ефірні олії компанії Young Living, якісні, терапевтичні, не розведені, тому що якщо ви купите будь-яку іншу компанію, скоріше за все, вчасно і дуже-дуже часто ми бачимо, що підробка ефірних олій на ринку дев'яносто п'ять відсотків просто колосальна, і дуже часто це розведені ефірні олії. Коли ви крапнете на подушку, вони просто розільються жирним пятном і зіпсують вам ваше, вашу білизну. Тому чисті ефірні олії, вони не залишають п'ятин. Ви коли крапнете, вона спочатку буде, звичайно, мокрою, а потім вивітриться і п'ятна, п'ятин не залишить. Тому ви можете використовувати, капаючи на подушку. Якщо ви відчуєте, що аромат достатньо яскравий, просто переверніть подушку, і це такий лайфхак. Лаванду можна використати ще раз в дифузорі, крапнути на подушку або нанести на стопи. Просто подихати можна з долонь також після маніпуляцій цих і, можливо, зробити невеличку медитацію, невеличку візуалізацію або практику вдячності. Звичайно, що ми цього не відміняємо, тому що тут можна зробити ще одне окреме відео про різні практики вечірні, які ви можете робити з дітьми, які ви можете робити самі, і те, що буде налагоджувати, в принципі, ваш сон також і таке внутрішнє розслаблення перед сном. І, звичайно, я тут ще раз нагадаю про копайбу. Якщо у вас вже така стадія достатньо кризова, достатньо глибоко, ви не спите якийсь час, Вам, можливо, лаванда, або вам дуже не подобається лаванда, запах копайби, він практично неуловимий, він такий, як нібито ви нюхаєте дуже-дуже рафіновану олію, ну от прям такий десь приблизно. Тобто він дуже такий легкий, м'який і практично не відчувається. І саме тому копайба практично усім подобається, ну, тобто немає такої людини, якій би прям дуже не подобалась. Вона може трішечки горчити, як ніби кислинку таку віддавати деяким людям, але в загальному, тобто це не лаванда, яка має дійсно такий яскравий аромат. І якщо ви крапнете собі під язик буквально одну крапельку, ви вже будете відпочивати набагато краще і відновлюватися набагато краще. І я вже згадала про ролер, в якому я рекомендувала вам ладан. І ладан ми віднесемо як і до розслаблення, так і до відновлення, тому що ладан, про нього можна записувати окремий курс. Це ефірна олія, король ефірних олій, тому що ладан має більше чотирьох тисяч активних елементів, він має більше тисячі, напевно, методів використання, тобто де він тільки може не використовуватися. І є такий жарт у ароматерапевтів, коли ти не знаєш, що використовувати, бери ладан. Він точно допоможе, тобто він і регенерує, і заспокоює, і відновлює, і у нього дуже-дуже багато властивостей. І саме коли ми говоримо про сон, тут ми можемо розуміти, що є всередині якісь, можливо, непрожиті моменти, можливо, якась образа, тривога, якісь ситуації. І це як такий згусток енергії. Ладан має високі вібрації. Коли він потрапляє, він допомагає цю проблему всередині за ніч, от за ніч прожити. А, якщо ми говоримо на фізичному рівні, ладан заходить в організм і шукає клітини, які неправильно працюють, тобто які, можливо, там мутують або трансформуються, можливо, якось неправильно працюють через, можливо, там якийсь вірус, або ви там захворіли, або ще щось. І ладан спостерігає за цими ефірними оліями двадцять чотири години. І якщо він бачить, що ці клітини працюють неправильно, він їх вбиває і виводить з організму. Тобто він працює як онкопротектор. І це вже доказано медициною, це використовується, і саме тому, я вам скажу, є частина людей, які приходять до ефірних олій, тому що вони вже на шляху лікування і вони шукають природні методи відновлення свого організму. І тому дуже багато хто приходить до ефірних олій саме через лікування і відновлення під час хіміотерапії або під час відновлення. Тому ладан має надпотужні властивості. Це та ефірна олія, до речі, яка є в стартовому наборі. І саме тому я завжди раджу стартовий набір, тому що окремо купити ладан може не кожен, а в стартовому наборі ви отримуєте вже п'ять мілілітрів ладану, п'ять мілілітрів копайби, отримуєте лаванду, отримуєте лимон, про який я сьогодні скажу. Тому стартовий набір, він максимально наповнений усім, що потрібно. І ось тут десь з'явиться посиланнячко на розбір, розкриття, розпаковку стартового набору, де ви зможете подивитися детальніше. Ладан Ви можете використати також, наприклад, як і прийняти внутрішньо, щоб відновитися, але пам'ятайте, що тільки харчову, харчовий ладан компанії Young Living, тому якщо ви зустрінете десь ладан, це буде не той ладан, який можна приймати внутрішньо. Це дуже важливо, тому що це відео будете ви дивитися на YouTube, це відкрита платформа, і вам може здатися, що ви можете піти в аптеку, купити будь-який ладан і пити його. Ні, це не так. Перегляньте відео про класифікацію ефірних олій, ось тут воно з'явиться, і ви дізнаєтеся про те, які варто використовувати ефірні олії. Ви можете зробити ролер, це взагалі буде дуже класна, потужна така синергія ефірних олій, де буде лаванда, яка розслабляє, ладан, який розслабляє, відновлює. І у нас ще є один секретик, який я використовую на марафоні про сон. Подосліджуючи, я зрозуміла, що це ну, must have в таких от саме ролерах для сну, це ветивер. Ветивер – ефірна олія, яка допомагає розслабитися на рівні тіла, розслабити м'язи, розслабити все тіло. Це дуже потужна така відновлююча ефірна олія. І ветивер на рівні психологічному він допомагає нам спуститися з ментального плану, з десь там полетіли, ви там думки, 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 мрії, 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 зараз я досягну всього. І ви лежите, знаєте, і не можете зібрати всі свої думки назад <laughs> до себе. І ветивер, він допомагає на психологічному рівні заземлитися. Це чоловіча ефірна олія чоловічої групи, ефірна олія чоловічої групи, яка допомагає заземлитися і відчути землю під ногами, відчути, що від ментального ми переходимо в фізичне, що в мене є тіло, що воно потребує уваги. І оцей ключик, цей в ролері, який ми створюємо для марафону про сон, я прям бачу, як це дуже і дуже сильно працює. Тому синергія лаванди, ладану і ветиверу я прям обожнюю. Використовуйте, зберігайте і поділіться потім в коментарях, як вам цей ролер зайшов. І ще у нас є один секретик, я вам тут про нього скажу, про вечірній ритуал. Я його просто обожнюю, цей секретик. Це куркума. В Young Living є куркума, золота куркума, яка вже має всі потрібні ефірні олії, які допомагають їй засвоюватися, і вона засвоюється на двадцять п'ять разів краще, ніж звичайна куркума. Тобто це е, дійсно те, що буде допомагати. Дуже сильна властивість куркуми золотої в тому, що вона допомагає відновлювати організм і працює з запаленнями. Тобто в золотій куркумі доданий ще ладан, і він допомагає відновлювати запалення в суглобах. Тобто для людей, у яких проблеми з суглобами, це просто must have, і прям відчуєте цей ефект. І дослідження показують, що куркума з ладаном допомагають дуже добре відновлюватися суглобам, особливо запаленням в суглобах.
І взагалі куркума працює з запаленнями по всьому організму, тобто навіть якщо ви це ще не бачите, цього ще не відчуваєте, але куркума вже буде працювати. Тому вечірній ритуал з куркумою – це, знаєте, такий вже топ of the top вечірніх ритуалів. І це така, можна її пити теплою, наприклад, як це роблю я на вечір. І це куркума в аюрведі, ви ж знаєте, що це наджіночна ефірна олія, тому вона наповнює тебе такою теплотою, вона наповнює е, таким приємним відчуттям спокою і такою жіночою приємною енергією. Тому я прям вам дуже раджу спробувати. Невеличка баночка куркуми на сорок грам, вам її вистачить, не знаю, на чотири місяці. І я використовую інколи навіть більше, тому що а, комусь вона більш яскрава, комусь менше. Тобто ви будете там тестувати, скільки вам її насипати, але це прям must have, я вам дуже раджу спробувати, замовити собі і а, відчути цей класний внутрішній прогрів всередині в душі. І наступний, не менш важливий, це ранковий ритуал. Ранковий ритуал допомагає нам активувати себе, активувати свій організм і а, зранку, коли навіть немає сил, це дасть вам можливість а, активувати свій організм. І я, як мама маленьких дітей, точно вам скажу, що зранку інколи прокидаюсь і взагалі немає енергії. Я розумію, що там через чотири години, наприклад, в мене буде лекція, я веду курс аромапсихолог, в мене група, і я маю мати енергію. І як будь-який психолог, да, який працює з людьми, я не можу, знаєте, відкласти своє життя, і ось тут я буду десять років мамою, поки я не відновлюся, потім я почну працювати. Ні, так не буде. Я поєдную всі свої реалізації, і інколи я не висипаюся, і інколи в мене немає настрою, інколи в мене немає енергії, але я знаю, як собі допомогти. І от зараз я вам розповім. Дуже класний перший крок, коли ви прокидаєтеся, це стакан води з ефірною олією лимону. Лимон допомагає пробудити організм, пробудити всі процеси в організмі і влаштовує детокс, тобто очищення. І, звичайно, що все, що переварилося за ніч, коли ми його очищаємо, ми вже отримуємо якусь частину енергії, яку б організм витрачав на те, щоб далі це все переварювати самостійно. Ми вже допомагаємо організму очищуватися, і це дає організму велику, потужну таку енергію вже з самого ранку. Далі я, наприклад, дуже люблю, прям обожнюю, це сік ягід годжі, це продукт також компанії Young Living. У дев'яносто третьому році Гаррі Янг відкрив ягоду годжі в провінції Нінзя, і тому наш продукт називається Ніндзя Ред.
І це мій щоденний ритуал відновлення і наповнення всіми елементами, мікроелементами, які мені потрібні на весь день, а то й на більше. Я для себе відкрила Ніндзя Ред, це сік ягід годжі з іншими соками ще додатковими, які поєднанні дають а, дуже класне відновлення організму і енергію. Дуже багато хто заміняє, і я також, заміняє каву на ніндзя. І це відбувається дуже природньо, дуже так енергетично легко, тому що він дає дуже крутий заряд енергії, і ти просто забуваєш про те, що ти не пив сьогодні каву. Якщо ти сидиш на каві, то це прям дуже класна заміна, тому що він класний енергетик, він дає енергію, він дає таке внутрішнє наповнення і крім того, звичайно, ще дуже класно впливає на організм, відновлює зір, нервову систему, різні системи організму, допомагає травленню. Тобто тут також можна записувати окреме відео про цей продукт, але це, те, це просто, знаєте, рекомендація. І далі, якщо у вас є, знаєте, такий творчий процес, в який ви хочете зайти, я завжди раджу мати з собою апельсин. Це те, що пробуджує енергію, пробуджує радість всередині, пробуджує взагалі, знаєте, таку енергію життя. І ранковий ритуал з апельсином, якщо у вас є, наприклад, така творче зараз завдання, ви хочете щось написати, ви створюєте щось, то апельсин я вам радила би мати кожного дня з собою. Просто ви берете апельсинчик, наносите його на долоньку, розтираєте і вдихаєте. Просто протягом дня. Не потрібно якоїсь спеціальної. Вдихнули, через двадцять секунд ефірна олія потрапила в головний мозок, через дві хвилини вона потрапить в кровоток, в лімфоток, почне допомагати виробляти дофамін в організмі, гормон радості, гормон щастя. І через дві-чотири години приблизно виводиться з організму, тому немає звикання до ефірних олій, немає накопичувального ефекту, але є такий ефект, коли, ем, коли от, наприклад, ви постійно п'єте воду правильно, та ви починаєте відчувати, коли вам її не вистачає. Ось такий ефект з ефірними оліями. Тобто ви відчуваєте це наповнення, і коли ви почина... коли ви перестаєте використовувати ефірні олії, то ви просто відчуваєте, як нібито вам чогось не вистачає, але це як води, тобто потрібно просто насичувати свій організм, допомагати йому. І так ми можемо жити якийсь час без води, але недовго, без ефірних олій довше можемо жити, звичайно. Але це те, що наповнює наш організм і допомагає всім процесам. І якщо у вас є різні практики ранкові, то ви також можете використати той самий ролер з лаванди, ладану і ветиверу, тому що коли ви починаєте ранок сфокусовано в гармонії з собою, а ладан Класно ладан навіть використовувати окремо, наносячи його на стопи прямо в ліжку. Коли ви встаєте зранку і наносите ладан прямо в ліжку на стопи, він допомагає всі енергетичні центри вибудовувати, і ви прям цілий день відчуваєте свою таку якусь цілісність, знаєте, на енергетичному рівні, тому що він допомагає відновити енергетичні центри, допомагає відновити енергію тіла, ауру нашу, наше ефірне тіло, прям зцілює ефірне тіло, і ми відчуваємо такий внутрішній захист. Тому спробуйте ще такий ритуал для внутрішнього відновлення. І ви можете використати, звичайно, ладан, лаванду в своїх медитаціях ранкових, в своїх практиках ранкових. Це також дасть можливість піти глибше в ці практики, піти більш свідомо в ці практики і відновитися в цих практиках. Якщо вам було цінним це відео, обов'язково поставте вподобайку. Я вам дуже вдячна буду, це як міні-обійми для мене і вдячність від вас. І напишіть в коментарях дякую, щоб я а, могла вам відповісти, і ми разом пораділи за те, що трішечки більше дізналися про ефірні олії.